Наш центр працював до моменту тимчасової окупації на території Луганської області. Ми надавали екстрену медичну допомогу усім громадянам України, особам без громадянства і іноземним громадянам на безоплатній основі в цілодобовому режимі. Це був унітар, і зараз він є, це унітарне підприємство. У нас було 26 підрозділів по Луганській області. На підрозділах розташовувалися бригади від одної бригади до 9 бригад по кількості населення у різних пунктах. Був на той разі, звісно, дефіцит при 65 штатних бригадах. У нас працювало на лінію, виходило 55. Це був брак фізичних осіб. Но останнім часом, так як у нас було фінансування центру переведено на НСЗУ, нам це дозволило збільшити виплати. І як по зарплатні, і ті рішення президента, коли лікарі отримують не менше 20 тисяч, середні медичні працівники отримують 13,5 тисяч, це мінімальна ставка. При цьому у разі епідемії протягом 2 років наш центр виплачував 300% надбавок за роботу з ковідом. І по ітогам 2021 року за 9 місяців прошлого року наш центр був перший по виплатам. Це виплати були у нас найбільші по Україні. До останнього, коли була вільна дорога Лисичанськ-Бахмут, ми вивозили обладнання із тих городів Северодонецька, Лисичанськ, туди завозили гуманітарну допомогу, продукти, медичні препарати, воду. І до останнього, поки дорога не була перекрита, бригади постійно прибували до Лисичанська, завозили ГСМ, щоб машини працювали. Ті пошкоджені автомобілі, які були, ми їх вивозили на буксирі, ремонтували, і вони знов поверталися на локацію. За ці місяці, ну, була дуже серйозна робота, дуже опасна.
І наразі тільки висказую цю подяку нашим гумдопомоги, яка надходила від багатьох підприємств. У нас вже є захисні бронежилети підвищеного класу захисту і є кевларові шоломи. Це, ну, наразі вони, к щастю, вони нам не знадобились, але бригади були вже в них і були забезпечені цим захистом. А наразі в зв'язку з епідемією, в зв'язку з тимчасовою окупацією і під час атак на такі города, як Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, Попасне, бригади до останнього знаходились у вогнищі небезпеки. І вже наразі, коли немає було змоги більше знаходитись під обстрілами, бригади були релоковані до Дніпра. А до цього часу кількість бригад, у Рубіжному одна бригада, в Сєвєродонецьку дві бригади, чотири бригади у Лисичанську, одна бригада в Карбоніті. До останнього, поки було, незважаючи на всі постійні обстріли, надавали екстрену медичну допомогу. Наразі нам вдалося вивести і не оставити окупантам. Ми вивели 16 автомобілів екстреної медичної допомоги, 2 оперативних штабних автомобіля. Наразі вони пройшли ремонтні восстановчі роботи по ним, і наразі це один з цих автомобілів. І зараз вони в справному стані, готові в будь-який момент войти на деокуповану територію і почати проводити медичну розвідку та надання екстреної допомоги. Наразі нам в зв'язку з релокацією і роботою, в тому числі і на шелтері, ми змогли зберегти 5 бригад медицини катастроф, які повністю оснащені. І у нас працюють і лікарі, і медичні працівники, у нас є водії, і також працюють співробітники, які отримали нову спеціалізацію, це екстрені медичні техніки, це водії, які пройшли спеціальні курси і навчання по спеціальній реформі. І зараз у них розширений список їхніх зобов'язань, і вони, ну, можуть надавати і служать, ну, гарними помічниками для наших медичних працівників. І вони в медицині дуже, дуже свідомі, можуть робити вплоть до ін'єкцій, інтубацій, не інтубацій, а постановки ларингеальних трубок, Допомагають у накладанні електродів при застосуванні обладнання. Ну, центр над кадровою політикою працює. Наше підприємство під час тимчасової окупації Луганської області було релоковано до міста Дніпро. І для того, щоб підтримати роботу нашого центру в незвичайних для нас умовах, ми вирішили надати підтримку шелтеру, який забезпечує усіх переселенців і житлом, і їжею, і всіми битовими послугами. Ще розширити послуги медичного характеру. По узгодою з керівництвом Луганської обласної державної адміністрації, військово-цивільної адміністрації, ми поставили наразі одну бригаду, потім збільшили кількість наших працівників до двох бригад. Бригади екстреної медичної допомоги працюють у цілодобовому режимі і надають допомогу тимчасово переміщеним особам. Це бригади оснащені сучасним обладнанням, це дефібрилятори, кардіомонітори, електрокардіографи, пульсоксиметри. Є достатній запас медичних препаратів для надання першої допомоги. У нас налажена взаємозв'язок з первинкою. І коли ми надаємо допомогу, то після цього ми передаємо до сімейних лікарів, які теж з Сєвєродонецька були релоковані до Дніпра, і зберігається ця послідовність надання медичної допомоги нашим громадянам. Ми повернемося, це вже без всяких сумнівів, повернемося, наші в це вірять, і я думаю, що перемога буде за нами.